Дай мені, Боже, прийняти те, що змінити не можу. Простити тих, з ким пора попрощатись, любити тих, з ким не треба старатись. Дай мені, Боже, сили на те, що ніколи іще не просила. Не бачити добре поміж сумного, на те, щоб знайти свою дорогу. Я тобі, Боже мій, вічно брехала, що йшла півжиття туди, куди знала. Дай мені, Боже, щирої радості через не можу. Дай мені розкоші бути собою. Дай мені легкості вітру весною. Дай мені все, на що вистачить сили. Скільки живу, ну це вперше просила. Ніби прокинулась, спрагло благаю, вчи мене тішитись тому, що маю.